Після того, як квітень на початку порадував нас теплом до плюс 19, природа вирішила нагадати про себе заморозками. Сьогодні, 7 квітня, найхолодніше було в Чигирині, де температура на поверхні ґрунту опустилася до мінус 4, а в повітрі до мінус 1 градусу. Золотоноша також не залишилася осторонь, на ґрунті мінус 3, в повітрі 0. Не оминула холодна хвиля й Смілу. Тут температура на ґрунті та в повітрі зафіксувалася на рівні мінус 1 градусу. Місцеві жителі вже звикли до змін погоди, але така різкість після теплого початку квітня стала неприємною несподіванкою. Найбільш комфортні умови були у Каневі, де температура в повітрі та на ґрунті складала 1 градус тепла. Проте для аграріїв регіону це ще не кінець турбот. Синоптики прогнозують заморозки до 11 квітня з інтенсивністю від 0 до мінус 5. Та не варто панікувати, тепліші дні обов'язково повернуться, і квітневі заморозки залишаться позаду. А поки що пам'ятайте про свою безпеку та комфорт. Зокрема, подбайте про теплий одяг і обережність на дорозі, оскільки заморозки можуть спричинити ожеледицю.